І ще одна нічна російська масована атака з використанням безпілотників, крилатих та балістичних ракет. Їх летіло настільки багато, що винищувачі піднімали навіть у Польщі. Наймасштабніших ударів за весь час зазнав Івано-Франківськ. Відбулися влучання у будинки. На щастя, попередньо ніхто не загинув. У Києві горіли багатоповерхівка, супермаркет та дитсадок. Пошкоджено станцію метро Лук'янівська. Довелося перекривати рух на кількох вулицях у Дарницькому та Шевченківському районах. Вже, на жаль, традиційно вибухи чули також у Харкові та на Дніпровщині. Україна завдала ударів по залізничній станції Кам'яноломня у Ростовській області. Це велика вузлова станція, через яку відбувається постачання в окуповані росіянами регіони Південної України. Минулої ночі обстрілів зазнало передмістя Москви. На тамтешніх летовищах знову призупиняли зліт і посадку літаків. Президент Володимир Зеленський наклав санкції на Геннадія Балашова, Наталію Королевську та Юлію Латиніну. Балашов є українським підприємцем, який у своїх блогах неодноразово ображав людей, які вимагали від нього перейти на українську. Та весь час повторює тези, що війна в Україні триває просто, бо є вигідною українській владі. Королевська була проросійською депутаткою українського парламенту, виправдовувала вбивць Небесної Сотні і російську агресію проти України. Латиніна є російською пропагандисткою, яка закликала Україну відмовитися від західних областей та Криму, приєднаних в часи Радянського Союзу, а також називала українську мову мовою неосвіченого населення. Геть московських гнид з українського інфопростору. Прем'єр-міністр України Юлія Свириденко анонсувала річний мораторій на перевірки українського бізнесу. За її словами, уже розпочато аудит кримінальних справ проти підприємців, щоб закрити ті з них, які є безпідставними. Крім цього, Кабмін обіцяє впровадити гранти на виробництво боєприпасів і вибухових речовин. Не забуваймо підтримувати українську армію. Історія триває.